Глибоко в наших серцях живе палке бажання, щоб наш голос хтось почув. У самотності та ізоляції ми прагнемо, щоб хтось вислухав і зрозумів нашу історію. У відчайдушні моменти, коли хочеться кричати про допомогу, але здається, що немає на кого спертися, ми інстинктивно тягнемося до вищої сили. Це найглибше прагнення людства. Цар Соломон, під час освячення храму в Єрусалимі, став на коліна перед усім народом і молився. Господи Боже, почуй молитву і благання слуги Твого. Відкрий очі Твої. 1 Царів 8, 22, 30. Молитва Соломона не була простим проханням. Це був щирий акт спілкування, що приносив усі життєві труднощі до Бога. Він благав, щоб, коли народ молитиметься до храму в часи війни, голоду чи хвороб, Бог почув їхні молитви. Це показує, що молитва – це найсуттєвіший акт визнання наших слабкостей і обмежень та звернення за допомогою до Бога. За часів Соломона храм був центром відповідей на молитви, але з приходом Ісуса Христа все змінилося. Завдяки крові, пролитій Ісусом на хресті, шлях до Бога був широко відкритий. Тепер ми можемо сміливо звертатися до Бога в будь-який час і в будь-якому місці в ім'я Ісуса. Тож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Євреї 4 години 16 хвилин. Багато хто вважає молитву простим випрошуванням бажань, але молитва – це набагато більше. Молитва – це визнання наших обмежень, звернення за допомогою до Бога і глибоке спілкування з Ним. Через молитву ми можемо відкинути тривогу і страх, відкрити Божу любов і волю та знайти справжній сенс і мету життя. Молитва, що возноситься через Ісуса Христа, виходить за межі простого прохання, це потужний інструмент для поглиблення наших стосунків із Богом. Наші молитви ніколи не залишаються без відповіді. Бог чує наші голоси і веде нас своєчасними відповідями. Чи є у вашому серці зараз важкий тягар чи невимовне занепокоєння? Не боріться наодинці. Моліться щиро до Бога в ім'я Ісуса. Ваші молитви досягнуть небес і повернуться з дивовижними відповідями. Бог любить вас і чекає на ваш голос. І ось яка відвага у нас до нього, що коли просимо щось за його волею, він слухає нас. 1 Івана 5 годин 14 хвилин. Зараз, в ім'я Ісуса, вилийте своє серце перед Богом. Він чує ваші молитви і відповість своєю любов'ю та благодаттю.